Вітаю! В ефірі першого муніципального каналу актуальні новини станом на 31 серпня. В студії Олена Малайван. 189-та доба героїчного протистояння ЗСУ та українського народу російському воєнному вторгненню. Сьомий місяць повномасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Остання ніч воєнного літа в Одесі та області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Втім, загроза ракетних ударів висока. В Чорному морі ворожі кораблі несуть на бортах 24 калібри. Гучні звуки, що інколи чують одесити та мешканці області, можуть бути пов'язані зі знищенням боєприпасів часів Другої світової війни. Напередодні артилерійський снаряд було знищено в Одеському районі. Відзначив у ранковому зверненні речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. До того ж, він закликає громадян дотримуватись інформаційної гігієни та тримати розум холодним. В Білгороді-Дністровському придбають автономні генератори та матеріали до них. Відповідне рішення було прийнято під час засідання міської комісії з питань ТЕБ та НС 30 серпня під головуванням міського голови Віталія Граждана. Забезпечити місто засобами резервного живлення необхідно з метою запобігання виникнення надзвичайних ситуацій в осінньо-зимовий період. Підрозділам міської ради, комунальним підприємствам згідно розрахунку визначити та підготувати місця для установки та підключення генераторів. Комісія також затвердила рішення про організацію заходів з обладнання пунктів обігріву на території міста в осінньо-зимовому періоді та забезпечення їх функціонування. КП ЖО-1 продовжують планові роботи по утриманню житлового фонду. Зранку 30 серпня співробітники КП працювали на прибудинковій території та в під'їздах багатоквартирних будинків по вулиці Перемоги 16, Перемоги 8, Південна 14, Південна 5 та Сонячна 9. Цього ж дня проводили ремонт шатрової та м'якої покрівлі в будинках по вулиці Миру 5Н та Перемоги 8. В багатоквартирному будинку по вулиці 12Г розпочаті роботи по ремонту входу до під'їзду. В рамках підготовки до зими в будинку за адресою провулок Франко 15 замінили нульовий цикл внутрішньобудинкової системи теплозабезпечення. 31 серпня працівники КП ЖО-1 проводили прибирання на прибудинковій території та в під'їздах багатоквартирних будинків по вулиці Проводійська, 10А, Проводійська, 12, Перемоги 8А, Перемоги 28 та Перемоги 24. Своєчасне обслуговування техніки – запорука ефективності підприємства, стверджують у КП «Автотранссервіс». На поточному тижні спеціалісти підприємства продовжують проводити технічне обслуговування спецтехніки та підготовки її до експлуатації в умовах осінньо-зимового періоду. Стан техніки та спецобладнання комунального підприємства, головним завданням якого є забезпечення своєчасного збору та вивезення твердих побутових відходів, є пріоритетним напрямком в роботі і адміністрації, і всього колективу КП, зазначив очільник підприємства В'ячеслав Ганчурін.
КП «Білгород-Дністровськтеплоенерго» нагадує жителям міста про необхідність та важливість своєчасної сплати за спожиті послуги за теплопостачання та погашення заборгованості. Своєчасна оплата за послуги з теплопостачання є єдиним джерелом фінансування для нашого підприємства, яке працює зараз у надскладних обставинах та потребує ресурсів. Ми вдячні споживачам, які вчасно сплачують по рахункам. Споживачам, що мають заборгованість, нагадуємо про необхідність по можливості здійснювати оплати за отримані послуги з теплопостачання. Кожна ваша оплата дуже важлива для нас, щоб забезпечити стабільну роботу підприємства в опалювальний період. Звертається до містян очільник КП Михайло Волканов. Це були усі актуальні новини станом на 31 серпня. В студії працювала Олена Малайван. Наша батьківщина нині переживає важкий час. Втім, ми усі віримо, що Україна переможе.